Пусте табло та спорожнілі автостанції, хуртовина, ожеледиця та снігові замети паралізували міжміські та міжобласні перевезення на Черкащині. На відновлення застопорілого руху транспорту витратили майже 3 дні. Нині дорожники борються із залишками зимової стихії. У які міста і досі не їздять маршрутки, розпитувала Ірина Головка.
Сьогодні на Черкаському автовокзалі людно. Тут і пасажири, і перевізники. Кілька днів тому, говорить керівництво вокзалу, їхню роботу застопорила погода. У перший день непогоди відмінено більше 150 рейсів. І це лише по області. Не доїхали до Черкас і перевізники сусідніх областей. Відміна рейсів людей увела у паніку.
Дуже пішли великі скарги пасажирів за те, що вони не можуть виїхати. Їм приходиться тут якби залишатися, приходиться їм допомагати, якось розміщатися чи ще щось, тому що велике сполучення не приїхало і не знаю, ще коли приїдуть, тому що там проблеми з дорогами дуже замело.
На автобусних платформах у ряд вишукувався транспорт. Майже усі автобуси відновили свій рух. Замело, говорять на вокзалі, дніпропетровських перевізників, ожеледиця застала полтавських. Досі розгрібаються з негодою водії з Вінниці та Миколаєва. Черкаських рейсів через засніжені дороги сьогодні зірвано лише з десяток. Хоча не на камеру, зізнаються водії, у перші дні хурделиці по 3 години стояли у заметах. Зараз навіть їздити можна.
Ми їхали, що б там не було, як не було, ну ми їхали. Дороги пробивали і ми собі їздили, як кажуть, перевозка людей – це на першому місці.
Не настільки оптимістичні черкаські пасажири, мовляв, дороги не дочищають.
Всі хочуть в Євросоюз, нам тільки пішки туди йти. Або на лижах, більш ніяк.
Це я їхав із Монастирищ сьогодні рано, то принаймні дороги кругом були прогорнуті. Ну, ми принаймні ніде не стояли. Щоб так, щоб стояли, щоб затори були там чи ще щось. Тобто ми не стояли ніде. Приїхали сюди нормально. Надіюсь, що звідси уїдемо нормально.
Області відзвітовують, надзвичайну ситуацію з дорогами подолано. Ліквідувати залишилося лише наслідки негоди, та нині залишається проблемною Чигиринщина. Там не розчищені дороги до 4 населених пунктів. Зрив рейсів, пояснюють, були не лише через снігові замети, а й через автобуси, які не заводилися.
Якщо це не розчищення доріг, то оперативно втручається служба автомобільних доріг через облавтодори і направляється туди техніка, тому що, ну, щоб ви розуміли, техніка пробиває дорогу. Вроді би автобус пішов, дорога чиста, автобус пішов. Але замети, тобто автобус пішов, допустимо, в Чигиринському направленні, назад їде, вже перемете.
Транспортники ж запевняють, на часі відновлять увесь рух пасажирських перевезень. Та клопоту їм може завдати майбутня негода, яку обіцяють синоптики. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.